Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Доброго здоров'я! Мене називають Микола Вересень. Півгодинки ми з вами будемо вивчати кацапів. Що приємно? З чого приємно почати? Національна рада з питань радіо і телебачення, або телебачення і радіо, яка регулює роботу мою, наприклад. Як би сказати, побажала, таке побажання, це не наказ, побажання не вживати поганих слів на адресу кацапів. Наприклад, орки не рекомендується казати орки. Що приємно, що наша програма називається «Кацапознавство», тобто про кацапів. А Національна рада з питань радіо і телебачення слово «кацап» в той перелік, який не те, що заборонений, але не рекомендований, не включила. Так що програма як називалася? «Кацапознавство», так і буде називатися. «Кацапознавство». Отак, починаємо. Починаємо з головного кацапа під назвою Путін. Він був з візитом в Китай, їздив. Сі Цзіньпін – це такий директор Китаю. Ну, не зустрів біля трапу, але потім вони так ходили, якщо нам покажуть, я буду дуже сміятися сильно, тому що він так ходили, вони і так пішли, і так, і ходили. І головне, що Путіну дали качку поїсти. Якщо ви хочете поїсти ту качку, яка дуже сподобалася Путіну, в Києві, у Львові є ресторани китайські, там теж така качка. Така звичайна качка. Да, називається по-пекінськи. Але нічого надзвичайного нема. А йому сподобалось. З'їв не один шматок, а два. Отак.
И вот вчера мой друг и председатель КНР угощал меня вот такой уткой по-пекински. Честно вам скажу, там два кусочка таких лежат. Я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и второй, <laughs> понимаете, уж больно было вкусно.
Ні, слухайте, чуваку 71 рік, а він все ще сексуальну привабливість. Живіт треба. Два шматочку не з'їм, бо треба ж якось бути таким мачо, щоб мене жінки любили. А мені дають два шматочки. І я тоді буду не мачо. І жінки любити не буду. Ай-яй, що в голові у людині? Навіть не знаю, що вам на це сказати. Що з людиною відбувається, якщо вона працює президентом Російської Федерації? От таке і відбувається. Пішли далі.
Значить, разом з паном Путіним був його міністр закордонних справ товариш Лавров. Деякі люди вважають, що у нього обличчя схоже на віслюків, ішаків. Ну і він якраз і згадав про ішака, але якось так заплутався, і так люди і в Китаї, і в Росії не зрозуміли, кого він мав на увазі, коли він каже «ішак». Давайте спробуємо дізнатися, що він мав на увазі. Я не вгадав, може ви вгадаєте.
Сегодня и завтра очень подробный и обстоятельный визит нашего президента сюда, в том числе приготовлены, например, неформальные какие-то моменты. Чаепитие, может быть, да? Можете рассказать что-то вот неформальных?
Вы знаете, гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
Всім зрозуміло, на Востоке гость ішак хазяїна. Я не сильно розбираюся в Востоке, але виходить, що Путін ішак Сі Цзіньпіна. Ну, принаймні так я переклав собі. А як же ви перекладете, це вже... О, Господи. Путін васал Сі Цзіньпіна. Чи ішак? Васал чи ішак? Оце теж тепер питання, як його називати. Давайте подивимося на те, як поводять себе російські кішки. Давайте подивимося цей момент. Я його, скажу відверто, попередньо я бачив, а цей не бачив. Ну, давайте подивимось, хоч я перший раз побачу, може у мене якісь думки виникнуть.
Хоть это видос. Первый раз за 52 года у Коти получается праздничные выходные на день рождения.
Неделю! Вот, блядь, как Новый год, нахуй! Спасибо, мой друг.
Телевизор не трогай! Хватит, он не даст.
Вот это день рождения! На-на-на-на-на.
Котя, это исторический момент вообще.
Охуеть! Ой, надо за это выпить.
В барчик пошел.
Я перепрошую відразу. У мене тут написано Котя. І я був переконаний, що це котик чи кішечка. А це людину так звуть. Оце був Котя, який був переконаний в тому, ну він, може, жартував, я не виключаю. Але він був переконаний, що це Путін йому особисто, його особисто поздравляє з днем народження. Ну і він, безперечно, відповідає Путіну, цілуючи телевізор. Прекрасно, мені здається. Хороший день народження. К сожалению, тільки раз в году, але ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Отже, перепрошую, що переплутав російську кішечку з російським чоловічиком. Або не переплутав. Ну, менше з тим. Ну і, безперечно, Якубович відзначився. І люди старшого покоління пам'ятають, що Якубович розважає публіку вже 157,3 роки. І це з 90-х років, з самого початку, це «Поле чудес», «Колесо фортуни» – це, значить, американський варіант, а росіяни собі взяли з назвою «Поле чудес». Ну і він має розвиток, цей проект, і він там, до нього гості приходять. Але історія вносить корективи. Раніше давали якісь пряники, самовари і так далі. А що тепер дарують дяді Льоні, вот, Якубовичу? Вот давайте. Раніше, отут мені навіть перелік є. 3-літрові банки маринованих огірків теж давали. А тепер дрони. Ніби українські, ніби які збиті. Ну, тут можуть виникнути сумніви. Але давайте подивимося, покажіть нам пленочку, пожалуйста.
Подарок в студию.
Дрон приволок.
Леонид Аркадьевич, это эксклюзивно для вас вражеский дрон противника, посаженный орлами батальона РФ 150-й мотострелковой дивизии. Ребята просили, чтобы я в целости привез эту экспозицию для вас и вручил ее вам.
Ну, потім снаряди почнуться, чому ні? Гармату можна танк завести туди в студію. Танк в студію, please, пожалуйста. І всі ж такі, значить, у них тут якісь стрічечки такі красиві. За таку стрічечку в 45-му році, а також в 44-му, і 46-му, і 47-му розстрілювали на місці.
Да, бо це стрічечка царської армії, або це стрічечка якби зрадників, якби нібито зрадників Російської Федерації, які стали на бік фашистів. Невідомо, де більше фашисти, росіяни чи німці в 45-му році були. Ну, Бог з ним. Значить, тепер сектор окупант на барабані. Далі пішли, подивимось про духовність. Духовність. Ну, як без духовність? Це ж неправильно без духовність. У кацапів духовність. Тому попи, ну, не виходить мене вимовити священники Російської православної церкви. Ну, не дуже. А попи виходять краще. От, значить, приїжджають мотиваційні попи на передову, і що вони розказують? Розказують кацапам, як треба воювати і як не треба. Ні, всі кацапи правильно воюють. Деякі, правда, кажуть, що за гроші, але неправильно вони кажуть. А давайте послухаємо російських попів, а спочатку одного, а потім другого. Але почнемо з першого. Будь ласочка.
Раз вы здесь находитесь, на этой земле, раз я нахожусь, значит, это угодно Богу. Вы можете принести большую пользу здесь, чем там, откуда вы к нам приехали. Мы идем на фронт не для того, чтобы деньги зарабатывать, а для того, чтобы защищать свою родину, быть полезным, если нужно будет отдать свою жизнь за наших родных. Господи Боже.
Якийсь у нього акцент, ви не помітили? Не скажу, що це російська церква. Як такий акцент, защитить родных наших надо, что это вообще? Не за деньги надо вот это воевать, понимаешь, а вот защищать наших родных надо. Загадочная русская душа. Ну і в другий піп. Це, значить, такий він, ну, я не дуже у нього виходило. Чому? Тому що перший якось так взяв і сказав, а другому ставили такі підлі запитання. І виходить якась така, ну, проблематична відповідь, запитання гостре. Ну, коротше, давайте подивимось.
Вопрос вот в чем заключается. <clears throat> Скажите, пожалуйста, вот как можно молиться за такого великого нераскающего грешника, у которого руки по локоть крови и который не имеет ни малейшего отношения к православию, господина Путина?
Как? Очень просто. Господи, помилуй.
Я би не підтримав. Ні, ні. Я б не підтримав. Ну, мабуть, я поганий православний. Я думаю, що я поганий православний, тому що я якось не можу, коли навколо стільки вбивств, а потім молитися Богу, що давай помилуй, Боже, того кацапа, який вбив 5, 10, 15 українців. Невинних, дітей, старих, жінок, зґвалтував, крав, вбив. Оце вимовити «Господі помилуй» не знаю. Не, ну, може я. Щось у мене таке не християнське, не знаю. Треба піти, може, до священника, поговорити, як бути з тими, хто вбиває твоїх рідних, знайомих, друзів, а ти кажеш «помилуй, Господи». Ну, пішли далі, пішли далі. Значить, багато тих, хто воював і вбивав, не зважаючи, що вони вбивали і воювали, вони стають героями для росіян, приходять в школу і перебувають на уроках патріотичного виховання. Патріотизм – велика сила росіян. Хоча насправді, навіть зважаючи на цього попа, який говорив, що ми не за гроші воюємо, це якраз і означає, що переважно за гроші. За патріотизм не знаю. Ну, колись поговоримо. Давайте подивимось, що говорить герой Турніков Данило Юрійович, який прийшов до дітей на урок патріотичного виховання.
Сегодня у нас с вами необыкновенный день. Сегодня у нас в гостях замечательный человек, герой России, участник боевых действий Туленков Данила Юрьевич. Поприветствуйте его, пожалуйста.
Здравствуйте, ребята! Сегодня для нашей страны очень тяжелое время. Мы заканчиваемся, и заменить нас некому. Это война надолго. Это священная война за правду. Мы воюем против истинного зла, которое не брезгует никакими методами. Так что, если мы проиграем в живых, они никого не оставят. Они придут за вашими мамами, сестрами, братиками и сделают. Короче, плохое они сделают. Так что, ребята, забудьте за университеты, тусовки и прочую фигню. Идите на фронт. Учитесь копать, копать и еще раз копать. Вам это пригодится. И да, девочки, вы тоже не отставайте. Ищите мальчиков Шторм Z, любите их, относитесь к ним с нежностью.
Значить, висновок. Ну, по-перше, ми заканчиваємося і замінить нас некому. Це хороша новина. Ми заканчиваємося, кажуть російські вояки. Они заканчиваются. Замінить некому, тобто треба оці хлопчиків з школи, щоб вони швиденько навчилися копати. Немає, я не почув уточнення, навіщо копати. Собі могили, я якраз тут вітаю цей момент. Я якраз тут підтримую, що треба не відволікати інших людей. Кожен сам собі викопав могилку і сам, і краще, щоб і застрелився, і впав, і сам закопався. Ну, такое. Це такі мрії, знаєте, мрії такі. А по-друге, якщо ми програємо живих, вони нікого не залишать, прийдуть і зроблять погане. Ну, щоби не зробили погано, треба, щоб дівчата займалися сексом з Штормом Зе і народжували дофіга дітей. Тоді ми ніколи не закончимося. А хлопці мають копати. Але прийдуть, зроблять погане, це, знаєте, завжди... Ну, це нас психологи навчили давно, і психоаналітики, і такі Фрейди Зігмунди Івановичі різноманітні. От ці люди нас навчили чому? У кого що болить, той про те й говорить. Тобто, якщо росіяни так себе поводили і винищували українців, вони собі не можуть уявити, що українці не винищують не на полі бою кацапів. Якось їх в полоні не б'ють, не вбивають, не катують і так далі, і так далі, і так далі. І можна подивитися, і там, як це, Червоний Хрест оглядає полонених російських і каже, що ну прекрасно себе, там і їжа у них є, і все. Це я кажу правду, тому що хочу чихнути, але стримуюсь поки стримуюсь. Вип'ю водички, може краще стане. Ну дивіться. Але коли вони самі нищать все навколо себе, то вони не вірять, що інші люди інші. Що ці інші люди не нищать все навколо себе. А поводять себе цивілізовано. Да, ти потрапив в полон, да, ми тебе послали спочатку в лікарню, відремонтували, якщо є поранення чи якісь там негаразди, потім в тюрму, в'язницю. В в'язниці людина сидить, отримує вранці, вдень і ввечері їжу, не мерзне, має тепло. Ну, коротше, як ставляться до людини, як до людини, на відміну від кацапів, які до людини не ставляться як до людини, якщо це не їхня людина, якщо це не людина під назвою Путін. Так.
Значить, у нас тепер, ну, вже пройшло багато часу, на жаль, не було програми «Кацапознавства», ми просто переїздили з точки А в точку Б, з точки Львів в точку Київ, тепер бачите інше оформлення нашої студії. Але ми забули обговорити чи показати Шойгу, який тепер не міністр оборони, а голова там якоїсь, секретар якоїсь там ради великої, ну, коротше, там, де все начальство російської. От. Ну, давайте подивимося, що ж відбувалося з Шойгу і як новий міністр Білоусов тонко натякав на те, що, ну, не все гаразд буде з оточенням Шойгу. Пленочку, пожалуйста.
Ведь когда началась специальная военная операция, вот мы с вами в этой студии, сколько раз мы говорили, что а как же так? А вот это изделие, а вот это изделие, которое нам показывали на параде Победы, на параде, вернее, на Красной площади.
Очевидно, именно это он и имел в виду. А как же беспилотники, которые нам демонстрировали?
Конечно, беспилотники, да.
Где они?
Потом, когда началась
Оказалось, их три к началу спецоперации.
настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал, кто-то говорил неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала, а на это выделялись огромные государственные народные деньги. Вот задача Белоусова сделать так, чтобы, если что-то там делается, мы понимали, как это летает и как это стреляет.
Так, це не Білоусов, це був депутат Держдуми Росії, це такий відомий політик російський. Я навіть колись знав, як він називається, тепер не знаю. Але такий натяк, безперечно, на Шойгу, що от війна почалася, бракує всього, і тепер прийшов, мовляв, той Білоусов чи Білорусов, і новий міністр, і він наведе порядок. Білоусов прийде, порядок наведе. Це неправда, якщо століттями крали і займалися корупційними діяннями різноманітними, собі уявити, що прийшов якийсь новий дядя, і це все припинилося, ну просто собі важко уявити. Ну, просто неможливо уявити. Так що тут я спокійний, кого б не поставити, все буде гаразд для українців. Будуть продовжувати красти. Але є вже і нестачі в Російській Федерації. А як ми знаємо, як ми можемо вгадати, що насувається велика нестача? Це тоді, коли організовуються спеціальні магазини. Спеціальні магазини. Перший з яких був організований ще в 31-му році, ще за Сталіна. І називався цей магазин «Торгсін». Торговля з іностранцями. Торгсін. Який потім переродився в «Березку».
І де можна було за вільно конвертовану валюту, СКВ, свободно конвертуема валюта, купити іностранні сигарети, віскі, парфюмерію і діаманти. О, мені здається, я все перерахував. Більш нічого не. Алкоголь, тютюн, парфюми, косметика, прикраси. Годинники, а тепер вже гаджети. О! Значить, тепер вони відтворюють березку. В Україні називалося це каштан. Такий національний натяк був, що, мовляв, в Росії берези, а в Україні, ну, якось не всі люблять берези, м'яко кажучи, але каштан – це національна рослина. Ну, принаймні в Києві, а може там десь в Одесі платан, да? Ну, по-різному. От. І, значить, у нас був каштан, у них березка, і тепер у них буде відтворена березка, яка буде продавати іноземцям, іноземним дипломатам, консулам, співробітникам іноземних організацій, скільки таких організацій невідомо, залишилося в Москві, бо всі потікали. І тоді вони показують документ, заходять вільно в березку і купують дефіцит. Тут же навколо з'являться, очевидно, якісь люди, які будуть цей дефіцит продавати наліво. І, коротше, ну такі СРСР фарцовщики з'являться, спекулянти, торгівля із-під поли і так далі. Що цікаво в цій березці, я прочитав трошечки, які плани. От ти, наприклад, другий секретар посольства Швеції або Габону. І ти йдеш і купуєш собі цигарки іноземні, купуєш собі віскі, купуєш собі гаджет. А вся ця інформація йде в Міністерство закордонних справ. І все, що ти купуєш, ми знаємо, що ти купуєш. Ми в курсі. Щось мені підказує, що з Міністерства закордонних справ або безпосередньо прямо до КГБ СРСР, ну, ФСБ Росії, або через Міністерство закордонних справ це все потрапляє перед очі офіцера Служби безпеки Росії. І який знає, що ж там купує габонець чи швед. Отак от. Ну, коли-небудь ще про це поговоримо, тому що, знаєте, якщо я зараз подивлюсь тут кудись, якщо пройшло 83 програми кацапознавства, то буде і 84-та. Між тим, ми б так, окрім іншого, пропустили 9 травня, день їхньої побєди, да, яку вони собі привласнили. Да. Ну, тому що ми могли перемогти, каже Путін, без всіх. Без американців, без англійців, без французів, без нікого. Ну, без українців, то очевидно, ми тільки псували їм їхню перемогу. От 2 тижні не бачилися, а відбулося головне свято День Побєди, тобто, як ви читаєте знизу під моїм годинником, побежобесіє. О, декілька спотворень ідеологічного свята кацапів ми вам зараз продемонструємо, як святкувала Великая Росія Великое свято. Посмотрим.
Смотрите, какой у нас патриотизм. Дайте-ка я сниму. Это у нас корова одета в форму солдата советской армии. Да. Вот где еще автомат где? Вот у них есть. Все, и вот.
Ну, мы как бы вот, как бы вот. Ну, как бы вот.
Бідні люди, бідні діти. Да, ну, коротше, Якубович, коти, діти, собаки, корови, мавпи. Це те, що я вгледів в цьому сюжеті. Хто одягнувся відповідно до свята 9 травня, свято їхньої перемоги, бо тільки вони відзначають 9-го, всі решта люди в світі 8-го. Ну, такое. Ну і вони відзначають як свято. А в решті світу це день суму, тому що яка кількість мільйонів, десятків загинуло, це не святкувати, це сумувати треба. Ну, такое. Так, тепер у нас буде вікторина. Замість бонусу. Зазвичай у нас український бонус. Тепер у нас вікторина «Вгадай країну». У журналістів різних країн світу трапляються такі історії в прямому ефірі. Хтось з вуличної юрби лізе в кадр, хтось цілує, хтось обіймає, хтось махає руками і радіє, що він потрапив в кадр. І це досить часто на стендапах. Стендап – це коли журналіст з мікрофоном стоїть і розповідає, що відбувається. Да?
Я, до речі, це не вмію, але дуже погано вмію робити, так що у мене були... У мене навіть був колись випадок десь в Індонезії, ми працювали, я робив 36 дублів, ніяк у мене не йшло. Оце стояти і бе-бе-бе-бе. Ну, а є люди, у яких якраз виходить. Ну, давайте вгадаємо країну, де теж людина з юрби лізе в кадр, але ну, не так, як ті люди, які радіють, що потрапили в цей кадр, і веселі, і посміхаються, і кажуть, от дивіться, я тут стою поруч з таким знаменитим журналістом. Пленочку, пожалуйста.
Så kan folk igen gå over broen frem og tilbage.
Ну, гарантую, що ніхто не вгадав цю країну. От гарантую. От всі подумали, що там, де цілують, це якраз Росія, а там, де б'ють, це якраз Сполучені Штати. Що я наговорив? Господи. Добре, пані і панове. Значить, ну, я себе і всю команду, і всіх нас поздравляю з переїздом з Львова до Києва. Я би сказав, що мені Львів більше подобався, відверто кажучи. Такий він маленький, охайний, прекрасний. Такий великий такий. Ну, але це моя батьківщина. Перепрошую. На цьому добігає кінця кацапознавство під номером 83. Але ви сміливо можете очікувати і дочекаєтесь кацапознавство під номером 84. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.